Слава Україні! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі історичні передачі. Говоритимемо сьогодні про вшанування пам'яті князя Руси України Ярослава Мудрого, якого так хоче собі забрати, як і всю нашу українську історію, Московія. І всіх наших князів вона вважає своїми. Привласнювала Московія собі нашу історію, починаючи із 17 століття. І от в 20 столітті про князя Ярослава Мудрого також в Україні майже не згадувалося. І коли я стала заступником голови адміністрації Київської області у 1992 році, я глибоко задумалася над тим, чому в Москві дозволено говорити про те, що Ярослав Мудрий – це князь московський Київської Русі, а в нас постать Ярослава Мудрого не вшановується. То хто ж такий Ярослав Мудрий? Чому ми його повинні вшановувати? Він був тим керівником держави Руси Україна, який зробив її найпотужнішою у Європі і найбільшою по території. Вона тоді була в XI столітті. За часів Ярослава Мудрого Русь Україна була найосвіченішою державою Європи, бо його донька Анна, яка стала королевою Франції, вона знала декілька мов. Вона привезла писемність туди, а її чоловік, французький король, і розписуватися не вмів, а ставив хрестик. Ярослав Мудрий встановив дипломатичні і династійні зв'язки з більшістю країн Європи. І сьогодні ми з впевненістю можемо сказати, що українська кров тече в жилах еліт європейських країн Угорщини, Польщі, Франції, Норвегії, Данії, Великобританії, Німеччини та інших країн. Тобто ми поріднені з тих часів кров'ю родовою із Європою.
Ярослав Мудрий створив велике і могутнє військо, він здобував перемоги великі, і на честь своїх перемог він будував Софіївський храм на честь перемоги над печенігами. Ярослав Мудрий нам у спадок залишив Золоті ворота, Руську правду, звід законів Руси України і ще багато іншого. І ми розгубили оцю велич Руси України через століття, і сьогодні маємо повертати її, щоб Україна стала європейською могутньою державою. Так я думала, коли зайняла посаду заступника голови адміністрації з гуманітарних питань і вирішила на рівні Київської області розпочати наперекір Москві вшанування пам'яті Ярослава Мудрого. Вишгород – це резиденція нашого князя Ярослава Мудрого, це фактично друга столиця після Києва була, де він довгий час проживав, керував звідти. І у Вишгороді він помер, похований в Софії Київській був. Це окрема історія, де поділось його поховання, де воно зникло. Але розпочинати було не так просто, бо комуністична партія якось скоса дивилась на ті заходи, які ми пропонували. Ми запланували у Вишгороді провести всеукраїнську конференцію по вшануванню пам'яті Ярослава Мудрого з тим, щоб прийняти звернення до президента України, до уряду, до Верховної Ради і попросити їх надати Вишгороду статус національного заповідника. А це і додаткове фінансування, це і додаткові можливості, а також попросити встановити пам'ятник Ярославу Мудрому у місті Києві, бо це велика ганьба, що йшов 1992 рік і пам'ятника в Києві не було, а вже була незалежна держава українська.
В цій конференції, доленосній конференції, взяв участь віце-прем'єр-міністр України Микола Жулинський, народні депутати, зокрема, голова Українського фонду і народний депутат, поет Борис Олійник, а також громадські діячі і освітяни з інших областей України. І таке звернення було прийнято, бо конференція пройшла в червні 1994 року. Дякуючи саме Миколі Жулинському, він зумів провести указом президента Леоніда Кравчука під час виборів, тоді були важкі вибори, коли Кравчук і Кучма йшли на вибори президентські. І у 94-му році, в липні місяці, був виданий указ про присвоєння Вишгороду статусу національного заповідника. Він зберігається і до сьогоднішніх днів цей статус, і досить успішно працює там історичний музей і краєзнавці у Вишгороді, досліджуючи постать Ярослава Мудрого. Трошки важче було із встановленням пам'ятника Ярославу Мудрому в Києві. Допоміг цьому поет і народний депутат Борис Олійник. І такий Верховна Рада прийняла постанову лише в 1996 році про спорудження пам'ятника у Києві, відгукнувшись на наше звернення, а також звернення Українського фонду культури. На той час хочу акцентувати увагу на тому, що станом на 1994 рік влітку в Україні не було ні ордена Ярослава Мудрого, ні не носила ім'я Ярослава Мудрого Харківська академія юридичних наук, не було присвоєно парламентській бібліотеці ім'я Ярослава Мудрого. І взагалі постать Ярослава Мудрого не звучала і не шановувалася в Україні. Перша оця акція, яку ми були, це була перша цеглинка у вшанування пам'яті великого князя Руси України. І перша битва, виграна нами із москалями за минуле. Бо у нас іде війна не тільки за майбутнє, а й за минуле, адже москалі хочуть забрати від нас історію. Далі, уже влітку, в липні місяці, в середині липня, мене звільнили із посади заступника голови адміністрації Київської області, бо прийшов до влади Леонід Кучма, президент, а на чолі його адміністрації став такий ненажерливий українофоб Дмитро Табачник, який відразу побачив в мені небезпеку для того, щоб просувалася в Україні позиція московської влади. Після звільнення я ще з більшим ентузіазмом взялася за роботу по вшануванню пам'яті Ярослава Мудрого і воювати за наше минуле, за повернення цього князя на найвищий щабель пошани у незалежній Україні. І уже 4 серпня 1994 року була зареєстрована громадська організація «Благодійний фонд сприяння розвитку освіти імені Ярослава Мудрого», який я очолила, який впродовж 30 років досить успішно діяв і продовжує діяти зараз. Далі ми почали готуватися до дуже важливої акції із вшанування пам'яті величного державотворця Ярослава Мудрого. Ми задумали в Софії Київській провести такий захід, на який запросити послів тих європейських держав, з якими Ярослав Мудрий підтримував дипломатичні і династійні зв'язки.
І нам це вдалося. Не так просто було. По-перше, зразу не дозволяли проводити заходи у Софії Київській, захід цей у Софії Київській, оскільки взагалі була заборона на будь-які заходи в стінах цього храму XI століття. Але ми в жовтні 1996 року провели державницький захід, я б так сказала, на який з'їхалися освітяни з усіх областей України. Під Софією Київською стояли машини із посольськими номерами майже всіх країн, з якими підтримував дипломатичні й династійні зв'язки Ярослав Мудрий. Ми підготували цим послам спеціальні вірчі так звані грамоти. Це історичні довідки, коли і які зв'язки були у Ярослава Мудрого із тою державою, яку вони представляють в Україні. Бо багато хто з послів цієї історії так і не знав. Це зіграло, на мою думку, велику роль в утвердженні України як незалежної держави, як держави з глибоким історичним корінням і перекреслило посягання Москви на історію нашу, на наші святині, наших князів Руси України. І от під час проведення цього дійства мені запам'ятався такий випадок. Виступає посол Франції в Україні. Він знав українську мову, але виступав французькою. І коли він сказав у своєму виступі, що королева Франції княгиня руська, а перекладач перекладає, що княгиня російська. Посол Франції зупинився, повернувся до перекладача І сказав, що вибачте, але Анна не російська королева, а руська. І зал вибухнув аплодисментами. Це було якраз те, заради чого ми прагнули і довго готувалися до проведення цього заходу, щоб відбити бажання у москалів посягати на нашу прадавню історію. До речі, посольство Росії хотіло взяти участь у цьому заході. І на мене виходив академік Петро Толочко, <clears throat> який запитував, а чому ми не запрошуємо посольство російське. Я йому відповіла, що коли був Ярослав Мудрий, то Москви і близько ще не було. Московського царства не було. Тому ми їх і не запрошували. Також у 1994 році до академіка Петра Толочка, на жаль, він був дуже проросійських поглядів, але він глибоко досліджував постать Ярослава Мудрого, і, зокрема, Русь Україну. Я до нього прийшла в Академію наук запитати, а чому ж немає книжки про Ярослава Мудрого? Ми вже в незалежній Україні. І ми, як освітяни, як громадськість, просимо його видати, підготувати і видати таку книжку про Ярослава Мудрого. І треба віддати йому належне, що через 2 роки така книжка вийшла. Я навіть не сподівалася, що він так швидко зорієнтується і підготує книжку про Ярослава Мудрого. Йшов час, фонд Ярослава Мудрого набирав сили, і ми щороку проводили заходи по увічненню пам'яті нашого величного просвітителя, державотворця Ярослава Мудрого. Так, у Українському домі ми провели 11-12 квітня 1996 року Всеукраїнську наукову практичну конференцію «Освіта і культура XI століття. Діяльність Ярослава Мудрого і сучасників». І в конференції взяли участь відомі в Україні історики, академіки, патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет, громадські діячі, народні депутати. І матеріали конференції були видані і передані у провідні бібліотеки України. А влітку 1997 року нарешті в Києві був відкритий пам'ятник біля Золотих воріт нашому князю Ярославу Мудрому, про що ми просили як учасники Вишгородської науково-практичної конференції ще у 1994 році. Міжнародний освітній фонд виступив одним із спонсорів спорудження пам'ятника, і на цих урочистостях мені, як керівнику нашої організації, надали слово. Брав участь у цьому заході президент України Леонід Кучма, прем'єр-міністр, високопосадовці. І коли я виступала, я пам'ятаю, що завершила свій виступ такими словами: «Прости нас, великий княже, що ми впродовж століть розгубили велич і силу України Руси, тої держави, наймогутнішої в Європі, яку ти створив. Прости нас за це і дай нам мудрості і сили повернути Україні її силу, велич і волю, яка була за твоїх часів». А що ж можемо сказати, як Ярослава Мудрого ми вшановуємо сьогодні, коли йде кровопролитна війна з москалями-агресорами? Не тільки за майбутнє, я сказала, а й за минуле. Ми повинні згуртуватися, повинні боротися не тільки за територію, за наше майбутнє. Ми повинні боротися за правдиву історію і не дати жодному нашому ворогу називати величних наших князів України Руси своїми. Отоді почнеться повернення сили і величі України, тої, яка була за часів Ярослава Мудрого. Всім дякуємо за увагу. До нових зустрічей через тиждень.